Вівторок. Тільки-но Ялмар умостився в ліжку, Оле Лукойє торкнувся своїм маленьким чарівним розпилювачем усіх меблів в кімнаті. Невдовзі заговорили вони, усі разом почали розповідати про себе. Хіба що плювальниця німотно стояла й сердилася. Які ж вони всі марнославні, тільки про себе язиками ляскають, собою переймаються. Їм не до неї, тієї, що скромно причаїлася в куточку і дозволяє всім у себе плювати. Над шафою висіла габаритна картина в позолоченій рамі. На ній було зображено краєвид з високими старими деревами, квітами, травою, річкою, що бігла повз ліс, минаючи замки аж до самого-самого моря. Оле Лукойє змахнув розпилювачем біля картини. Птахи заспівали, гілки дерев заворушилися, хмари дременули навтьоки, тільки тіні їхні виднілися. Оле Лукойє підніс малого Ялмара до рами. Хлопчик ступив ногами в намальоване у самісіньку високу траву. Сонячні промені прокрадалися крізь гілки й падали на нього. Ялмар прибіг до води й сів у маленький човен, що якраз чекав. Був той човен забарвлений у червоно-білі кольори. Мав сріблисті вітрила, а тягнули його по воді шість лебедів. У кожного з них по золотій короні навколо шиї, а на голові голубі променисті зірки. Линув човен через ліси зелені. Там дерева розповідали про відьом, розбійників, про квіти, крихітних ельфів і про метеликів, що з ними говорили. Найгарніші риби з лускою золотисто-сріблявою пливли за човном, виринали і плюскали під воду знов. Птахи, червоні та блакитні, дрібні й великі, летіли двома довгими вервицями, мушки танцювали, хрущі гуділи жу. Усі вони неслися за Ялмаром, щоб розповісти йому власну історію.
Це була справжня прогулянка під вітрилами. Ліс то рвучко наближався і чорнів, то скидався на чарівний сад, обласканий сонцем і квітами. По берегах виднілися розкішні замки зі скла та мармуру. На балконах стояли принцеси. Це були маленькі знайомі Ялмара, з якими він грався раніше. Вони простягали руки з найспокусливішими цукровими свинками. Лише в деяких крамарок таке купиш. Ялмар, пропливаючи повз солодощі, рвонув за один кінець свинку. Принцеса тримала смакоту так міцно, що кожному дісталося по шматкові. Отож перепав Ялмару величезний кусень, а принцесі малесенький. Біля кожного замку стояла варта маленьких принців із золотими шаблями за плечима. Вони рясно обсипали всіх родзинками та олов'яними солдатиками. Це були справжнісінькі принци. Далі пропливав Ялмар через ліс, немов крізь розлогу залу чи посеред міста. Минав і місцину, де мешкала його колишня няня. Та, що пестила його зовсім маленьким, любила безтямно. Зараз жінка стояла, киваючи головою, і співала коротеньку пісеньку, яку написала саме для Ялмара. Ти часто в моїх думках, Ялмаре, хлопчику мій, що зріс на моїх очах. Щічки твої розпашілі, на них поцілунків слід. Перші слова невмілі, смутку було за край. Слізне моє прощай. Опіки тобі Божої, ангелу чистому гожому. Усі пташки співали їй в унісон. Квіти вигиналися на стеблах, старі дерева вигойдувалися точнісінько так, як і розповідав Оле Лукойє.